Сьогодні буде відеофідбек того, що відбувається після того, як ми закрили рецесію. Часто пацієнти мене запитують через певний проміжок часу, як це виглядає. Сьогодні я вам покажу пацієнтку, в якої ми закривали біля 18 рецесій, і як це виглядає після повного загоювання через 6-7 місяців. На фото до ми бачимо ділянки оголення зуба. Тобто це ті частини зуба, це та частина зуба, яка мала би знаходитись під яснами в ідеалі. Звичайно ж, при таких рецесіях та старих реставраціях я не можу дозволити собі виготовити вініри чи керамічні реставрації, чи коронки. Чому? Тому що ми будемо мати часом ускладнення. Нам потрібно опустити ясна та ущільнити їх, так як тут біотип ясен не є повністю тонкий, але не до кінця стабільний. Тому працюємо у межі даних ділянок рецесій. Як це виглядає через 6 місяців після операції? Ми бачимо те, що рівень ясен став значно вищим, як знизу, так і зверху. Ясна стали більш щільніші. В такому випадку подальше ми вже можемо працювати над керамічними реставраціями. Ми маємо хорошу підтримку ясен. Це нам дає надію на те, що в майбутньому, після того, як ми відновимо посмішку пацієнтів, тотально збалансуємо прикус, рецесії не будуть прогресувати, тому що ясна щільні та на своїх місцях. Тому така робота буде довговічна, а це є ще один етап правильного планування роботи. Тому що в даної пацієнтки, навіть вже на тимчасових реставраціях, значно красивіше це виглядає, чим було би до. Тому плануємо та втілюємо в життя. Ваш RevoDent.